Кінець дві тисячі дев'ятнадцятого. Світ зустрічає Новий рік, не звертаючи увагу на подію, яка незабаром забере життя сотень тисяч людей. Вже місяць, як у Китаї зареєстрували перший випадок зараження коронавірусом. У лютому вірус доходить до Європи. Перші випадки в Італії, Іспанії. Вірус забирає там кілька життів. Статистика починає пропорційно гіршати. Кожні чотири дні захворівших на ковід дев'ятнадцять стає вдвічі більше. Світові країни вводять карантин, а люди в паніці скуповують продукти.
Свинину всю разобрали.
Короче, консерв не осталось. Вот такой очереди на самом деле я никогда не видел.
З прилавків магазинів змітають воду та туалетний папір. Політики закликають зберігати спокій, а соцмережі наповнюються новими жартами.
Я откуда знаю, зачем я ее купил? Все бежали за ней, я, я, я тоже бежал, да, вот, взял я ее.
Карантин в Україні вводять водночас з іншими країнами. Та в Італії на цей момент було вже тисячі захворівших, в Україні лише п'ять. Влада пояснює це превентивними заходами.
Досвід Китаю показує, що непопулярні та жорсткі рішення долають вірус та рятують життя. Досвід інших країн показує, що м'якотілість та ліберальність – це союзники коронавірусу. Тому ми будемо діяти жорстко, невідкладно, можливо, непопулярно.
В один день закривають небо, скасовують електрички, метро та міжміські регулярні маршрути, закривають і бізнеси.
З нуль нуль годин першої хвилини сімнадцятого березня двадцятого року заборонити приймати відвідувачів закладам культури, торгівельно-розважальним центрам, ресторанам, кафе, фітнес-центрам та іншим закладам харчування, розваг і послуг.
Та українці карантин переплутали з відпусткою. Попід будинками люди похилого віку, а на дитячих майданчиках батьки з дітьми.
А чому я маю залишатися вдома? На дворі дуже гарна, прекрасна погода, і я хочу прогулятися. Поруч нікого немає. Хто може мені заперечити, що я можу просто пройтися вулицею?
І навіть штрафи у сімнадцять тисяч гривень людей не лякають. Своєрідні позапланові канікули виникли і в школярів зі студентами. Після введення карантину та скасування рейсів громадського транспорту уроки для школярів почали транслювати телеканалами. А от в університетах заняття перейшли в онлайн. Більшості опитаних студентів це подобається.
Весь университет пользуется онлайн-платформой Google Classroom. В этой платформе у нас преподаватели установили свое определенное расписание проведения лекций или приема практических заданий. То есть, в целом, я доволен, обучение как шло, так и идет. Единственный минус, как по мне, это немножко не хватает социального общения с другими людьми.
Для мене навчання в умовах карантину проходило максимально продуктивно, тому що тепер я мала можливість Поєднати роботу і пари в університеті, які приходили в Zoom. Я просто на одному девайсі включала пари, на другому працювала. І для мене це було зручно, але насправді жоден з нас не був готовий до такої форми навчання, тому сказати, що воно в загальному пройшло до нас продуктивно, я не можу.
До диплому, кажуть, готуються наповну.
Я считаю, что консультации с дипломными руководителями не особо нужны, так как можно с легкостью написать сообщение или даже просто позвонить и решить нужный вопрос. Весь материал можно спокойно найти в интернете. В интернете кучу виртуальных книг, кучу патентов, кучу просто полезной информации для дипломной работы.
Взагалі карантин ніяк не вплинув на мій диплом, тому що коли в університеті запровадили дистанційну форму навчання, у мене вже були мої основні синхрони, які мені були потрібні, тому далі я просто його монтувала, писала пояснюючі записки. Ніяких складнощів карантин не створив для мене на шляху до підготування мого диплому.
А це Максим. Він навчається на програміста в авіаційному у Києві. Хлопцю карантинні умови не до вподоби.
Из-за того, что ввели карантин, вся семья дома, и это приносит очень много отвлекающих факторов, таких как может кто-то попросить меня, или там собака будет какать, кому-то надо будет шухлядку подвинуть. Это очень мешает сконцентрироваться. Что касается дипломной работы, то же самое. Очень тяжело сконцентрироваться на том, что тебе нужно, когда тебя очень часто отвлекают.
Про подібний освітній процес ми поспілкувалися із п'ятьма вчителями. Їх думки розділилися. Одні вважають, що таке навчання має місце бути, адже зручне та комфортне, з'являється більше вільного часу як у вчителів, так і в учнів. З іншого боку, не можна перевірити об'єктивність робіт, адже несумлінні учні переписують одне в одного та з мережі. Окрім того, завдання деяких уроків – навчити дітей спілкуватися між собою, а в онлайн-режимі це зробити складно.
Звичайно, не вистачає живого спілкування. Раніше я оцінювала дітей за роботу в процесі уроку, а при онлайн лише по письмовим роботам. Але наша мета на уроці німецької мови – навчити дітей усної комунікації.
Тим часом у світі пандемія поширюється стрімкими темпами. У квітні країною антирекордсменом за захворюваністю на ковід дев'ятнадцять стають Сполучені Штати. Там на вірус занедужили понад мільйон людей. В українського сусіда Росії за місяць число заражених перевалило за дві сотні тисяч.
У нас найбільше випадків зараження коронавірусом, це так. Але це через те, що ми робимо багато тестів на коронавірус. Ми робимо їх в рази більше, ніж інші світові країни.
Сейчас крайне важно предотвратить угрозу быстрого.
Зараз вкрай важливо зупинити швидке поширення хвороби.
Поэтому объявляю следующую неделю нерабочей.
Тому я оголошую наступний тиждень вихідним із збереженням заробітної плати.
Однак через подібні заходи потерпають бізнесмени. За таких обмежень лише готелі в Москві втрачають близько двох мільйонів євро щодня. В Україні, за даними торговельно-промислової палати, припинили діяльність понад шістсот тисяч підприємств. А збитки лише перукарень та сфери транспорту сягають трьох мільярдів та семисот мільйонів гривень на місяць. У Антона, наприклад, власний магазин одягу. Хлопець розповідає, в карантин прибутків дійсно поменшало.
Даже при самом минимальном значении количества продаж э, не было никакой депрессии, да, был некий пессимизм, но все равно было сразу четко ясно, что весь этот карантин — это временное явление, и потом, когда он закончится, все вернется на круги своя, и, в принципе, уже есть ощущение того, что вот динамика идет на рост.
А от Саші поталанило менше. У неї через коронавірус майже не залишилось роботи.
Конечно же, карантин негативно а, отразился на моем бизнесе, в частности, на продажах, которые упали примерно в пять-шесть раз, но я не отчаиваюсь, так как я верю в то, что частный предприниматель — это в первую очередь человек, который даже в условиях кризиса может найти классное решение.
Та віри Антон із Сашою не втрачають. Кажуть, коронавірус може стати мотиватором для підприємців.
Все обязательно всегда происходит к лучшему, и поэтому даже несмотря на падение продаж в начале, было понятно, что карантин — это некая пауза, когда можно переосмыслить подходы и найти новые фишки в коммуникации с клиентами.
Я верю в то, что м, после окончания карантина частные предприниматели выйдут на рынок с абсолютно новыми классными версиями своих продуктов и услуг. И я верю в то, что карантин как раз пойдет только на пользу моему бизнесу.
У Рахунковій палаті заявили, український бізнес у біді не полишать. Розмір допомоги складатиме понад дев'ять і три мільярди гривень. Однак допомога ця виражається у скасуванні податку на майно та єдиного соціального внеску для фізичних осіб-підприємців. Ще один вид допомоги – дозвіл найманим працівникам йти у відпустку за власний рахунок. Та і тут виникає проблема, кажуть експерти. У більшості українців на початку карантину заощаджень залишалось лише на місяць, а роботи не стало.
Заощадження вже закінчуються, вже місяць сидимо вдома. Блін, роботи немає, чекаємо на покращення.
Та незважаючи на підтримку бізнесу, Україна все ж може потрапити в глибоку економічну кризу, розповідає економіст Ярослав Яремич.
Звісно, держава витрачає гроші, але величезна кількість грошової маси просто знаходиться, як то кажуть, у людей в ліжках.
Е, Якщо взяти, до приклад, бізнес, то він боїться інвестувати, він боїться закуповувати товар, адже його ніхто не буде купувати. У нас і так дуже велика кількість людей знаходиться за межею бідності, а під час карантину вони ще й залишилися без, без своїх основних джерел доходів.
Тим часом влада вирішила послабити карантин. Відкрились кав'ярні, салони краси, ресторани. Тож економіст Ярослав Яремич називає це своєрідною перемогою.
Це дуже добре, що бізнес почав відкриватися, адже починається обіг грошової маси, що додатково стимулює нашу економіку. Адже кожен місяць простою, який у нас був під час карантину, продовжує нашу кризу на два-три місяці. Тобто за два місяці застою, що ми мали, ми отримали шість місяців кризи.
Однак, не дивлячись на невтішні прогнози економістів, повну відміну карантину поки можна не чекати, кажуть експерти. І це досі залишається одним із мінусів. Сергій займається пасажирськими перевезеннями. Розповідає, як карантин почався, у бізнесі повний застій.
Я не знаю, у нас все стоїть. Може, десь у когось все весело, але в нас все стоїть. Кафе, бари, там ресторани відкрили, але ми ще стоїмо. Якось неправильно, щоб, щоб послаблювати всім, комусь послаблювати, комусь не послаблювати.
Однак відміну карантину до кінця року можна не чекати, розповідає доктор Євген Комаровський. Мовляв, поки вакцини від недугу не буде, до звичного життя ми не повернемось. Тож лікар дає поради, як захиститися від ковід дев'ятнадцять, наприклад, як убезпечити себе під час походу до магазину.
Поэтому главное не что вы будете делать до того, как взяться за тележку, а что вы будете делать после. После. Вот после того, как вы покатали тележку, вы должны руки обработать, а после того, как получится, как у вас будет доступ к воде и мылу, умыть руки.
Тим часом на в'їздах до столиці правоохоронців поменшало. Якщо під час карантину їх було тут зо два десятки, нині близько п'яти. Щодо кількості заражених коронавірусом, на двадцять третє травня у світі таких людей понад п'ять і три мільйона. Більшість в Америці – понад півтора мільйони. Далі Бразилія, Росія, Британія та Іспанія. Кирило ПОЛТАВЕЦЬ спеціально для Студент ТІВІ.